Ну, перш за все, я хочу, щоб наша розмова сьогодні була в такому контексті, що не самозвіт депутата, а я б назвала сьогоднішню нашу розмову так: роздуми депутата про роботу. Чому я хочу, щоб наша розмова виглядала саме так? Справа в тому, що я тільки стала депутатом, я ніколи таким видом діяльності не займалася. І якщо мої колеги, дуже мною поважні люди, такі як Шалімов, ну, хто ще із таких, Костянець, вони вже дуже довго займаються цією діяльністю, вони дійсно можуть прозвітувати про великі досягнення саме в цій царині. Я, можна сказати, в цій діяльності молодий депутат. І хочу зразу сказати, що мені було важко звикнути до самої нової цієї діяльності. Багато на яких питаннях я не розумілась. І в цьому сенсі я хочу подякувати нашу міську владу, що для нас, депутатів, які тільки прийшли в цю каденцію, було проведено навчання. Нам навіть допомогли розібратися в якихось статтях закону, допомогли розібратися, як працювати з документами. І це мені дуже-дуже стало в нагоді. Крім того, я ще хочу зауважити, що я не бізнесова людина. У мене немає свого власного бізнесу, і допомагати людям за свої власні кошти, наприклад, вимостити вулицю або освітлити її, або побудувати майданчик, я це не можу. І, до речі, коли я йшла на вибори і виступала перед виборцями, в моїй виборній програмі було це все сказано. Тобто я людина слова, якщо я обіцяю людям, то я це все довожу до кінця. І коли я йшла на вибори, я говорила про те, що я людина з освіти, і перш за все я буду лобіювати і підтримувати людей інтелектуальної праці. Тобто, перш за все, це освітянську галузь. Ну і так в мене і сталося, що я прийшла в депутатський корпус і входжу зараз до комісії з освітянських питань, тобто в освітянську галузь, і стараюсь вирішувати питання, перш за все, отої дитини, заради якої я працюю і на роботі, і працюю в депутатському корпусі. І, звичайно, на захист учителів, які, ну, звичайно, що це люди професії від Бога. Якщо говорити про мій округ, мій округ – це соцмістечко і вулиці по вулиці Горького, там будинки, які окремо визначені.
Яким чином я працюю з людьми свого округу? Вони до мене, вони знають дорогу в мою приймальню, це мій кабінет. Куди приходить величезна кількість людей, особливо похилого віку, якщо їм потрібна якась допомога, це і матеріальна допомога. Це, наприклад, у мене була жіночка, якій 80 років, і потрібно було допомогти приватизувати земельну ділянку біля фінського будиночка. І на першій сесії депутати проголосували проти. Я пішла до юристів, пішла в будівельний відділ, вияснила всі моменти цієї справи, підійшла до Анатолія Соловйовича. Особливо хочу подякувати нашому меру, тому що, зрозуміло, ті депутати, які вже давно працюють, вони знають всі ходи і виходи. А я вважаю, що це правильно, що до свого мера, до свого першого керівника можна зайти і порадитись, як зробити в тій чи іншій ситуації краще. Так у мене було з цією жіночкою Харитоновою. І вже на другій сесії депутатам було доведено, що це можливо, що це юридично правильно, і ділянку цю було приватизовано. А взагалі ситуації бувають дуже різні. От, наприклад, до мене приходила, до речі, із газети «Вісті» репортер. Вона привела дівчинку, якій всього 18 років і яка має двойко діток. Але її вигнав чоловік з будинку. Вона залишилась без усілякої підтримки. Звичайно, матеріально я їй допомогти не змогла. Але я знайшла людей, знайшла служби, які їй в тій ситуації допомогли. Тому, хто б до мене не звертався саме з такими питаннями, звичайно, я допомагаю. Була ще в мене така зустріч, наприклад, із соцмістечка. Жінка прийшла і каже, що в аеропорт в часи пік дуже невелика кількість автомобілів виділяється, автобусів, допоможіть. Я пішла до голови транспортної комісії, і ми це питання вирішили, додатковий автобус було виділено. Тобто все, що я можу допомогти своїм виборцям, от у такому сенсі я допомагаю. Тепер, якщо говорити про роботу освітянської комісії, в якій я безпосередньо працюю. Ну, по-перше, всі члени освітянської комісії – це люди, які дійсно переживають за освітянську галузь. На жаль, ми живемо в такі важкі економічні часи, коли економічна криза 2008 року, мені здається, тільки зараз до нас дійшла. І економічно вижити зараз дуже важко. І тому в ці часи виживати школам, дитячим садочкам надзвичайно важко. І в цьому сенсі я, наприклад, ще хочу сказати, що наше місто, наш депутатський корпус на чолі з Анатолієм Соловйовичем все-таки підтримують учителів. Я, наприклад, була делегатом третього всеукраїнського з'їзду учителів.
І коли я спілкувалася з колегами з інших регіонів, з інших областей, вони мені страшні речі розказували, що, наприклад, дитина, яка перемогла на всеукраїнській олімпіаді, друге місце з німецької мови зайняла, з Тернопільської області, розповідала директорка, вона отримала винагороду, ця дитина, флешечку. А вчитель, який її підготував, взагалі ніякої нематеріальної підтримки, ні моральної підтримки не отримав. У нас же в місті ціла програма «Обдарована дитина». І які б важкі часи не були, все-таки вчителям гарні доплати, дітям теж кожного року у нас проходить таке велике свято, присвячені обдарованій дитині. І творчо працюючий вчитель на сьогоднішній день, і дитина пошановані. І все це завдяки нашому місту і місцевому бюджету. Звичайно, зараз важко. І чи збережеться ця програма на наступний рік, невідомо. Але те, що протягом 5 років така програма існує, не кожне місто в Україні може похвалитися цим. І я вважаю, що це теж заслуга депутатського корпусу і тієї влади, яка працює сьогодні у Борисполі. Ну і знаєте, в цьому сенсі хочеться згадати прислів'я китайське. Як китайці говорять, що не дай нам Бог жити в час великих перемін. Нам дуже зараз важко, тому що економічна криза накладається ще на величезні реформи, яка взяла на себе партія регіонів, уряд і в тому числі і наше місто. І тому, звертаючись до громади міста, я хочу сказати, що ну давайте трошки-трошки потерпимо. Я думаю, що пройде цей час, важкий час, і нам всім стане набагато легше. Якщо продовжувати роздуми депутата, який тільки прийшов у цю діяльність, то я хочу сказати наступне, що який досвід я отримала за оцей фактично рік роботи в цій сфері діяльності. Ну, перш за все, знаєте, є філософське поняття, що правди однієї не буває. Не завжди можна довіряти людям, які тобі приходять, і я з ними тут поплачу, вони мені розкажуть страх що, а я потім якісь кроки іду назустріч цим людям, а виходить, що вони просто мені набрехали. Тому я взяла собі сьогодні за правило абсолютно кожну розповідь, абсолютно кожний емоціональний сплеск, який приходить до мене, і з чим приходять до мене люди, все перевіряти.
І ще один висновок, який я зробила, що абсолютно не можна на емоціях вирішувати ніякі питання. Отак, наприклад, було із Тіарою, коли прийшли люди, які вклали гроші в будівництво будинка, ну так зараз багато таких у нас об'єктів будівельних. І ми їх на сесії підтримали. І я виступила тоді з такою промовою, що нам треба підтримати цих людей, бо це наші люди з Борисполя. А тоді вийшло, що емоційно ми їм допомогли, а юридично ми абсолютно їм не допомогли. Тобто, якщо виступати, приймати якісь рішення, підтримувати якусь сторону, я взяла собі зараз за правило. Я йду спочатку до фахівця, спочатку я визначаюсь, які повинні бути мої дії, в якому напрямку, і тільки тоді приймати рішення і допомагати тій чи іншій людині. Ну і закінчуючи, я хочу сказати, що я плекаю таку надію, що років через 3 я теж зможу відкрито дивитися в обличчя людям, які за мене голосували, які мене оточують, і розповісти про більше доброго, що я зробила для цих людей. І закінчуючи, хочу сказати вам, що на моєму робочому столі завжди, коли мені буває важко, коли в мене приходять якісь розчарування, а люди різні бувають. Буває, зробиш добро, а тебе ж за це добро і накажуть. Я завжди звертаюсь до заповіді Матері Терези. А звучать вони таким чином. Да, люди неразумны, непоследовательны и эгоистичны, и все же люби их. Если ты делаешь добро, люди обвинят тебя в затеянной корысти и себелюбии, и все же твори добро. Если тебе сопутствует успех, ты наживешь мнимых и действительных врагов, и все же преуспевай. Искренность и открытость делают тебя уязвимым, и все же будь искренен и открыт. То, что ты строил годами, может разрушиться в одно мгновение, и все же строй. Люди нуждаются в помощи, но они же станут упрекать тебя за нее, и все же помогай людям. Отдай миру все самое лучшее, что имеешь, и получишь жестокий удар. И все же отдавай миру все самое лучшее, что у тебя есть. Дякую.